В столиці. Впевнено нагадаю, що розібрався з Авророю. Зараз Мосман 2-0, передача і не вдається забити супер шанс львівській енергії.
Шанс.
Ну там була справжня драма. Зараз момент Минов опиняється на паркеті.
Бруно.
Бруно біля м'яча, в центрі є Бакум. На дальній стійці чатує вже Євген Смоловик. Передача Бруно і зараз гол забиває Микита Тмєнов! Капітан та лідер SkyUp Futsal. Микита Тмєнов, ну це майстер, це професіонал.
Франківська розмова.
Розуміючи, що ну таке одного голу замало. І звичайно, що це мало що вирішити. Багато моментів. Зараз буває відповідь Грицина. Ох так справи. Грицина вже у наступній атаці робить рахунок 1-1. Майстерно все зробив.
Побачимо.
Бачимо, як розвиватиметься подія, але все дуже цікаво. Передача зараз шанс Юрій Щириця. Не забиває Юрій. М'яч у ворота. Зараз Смоловик після цієї атаки. Смоловик, Бруно. Під ліву стріляє Бруно, влучає в каркас І 2-2 за фолами.
Ворі.
Бруно. Пробиває Бруно низом потужно. Класно грає Левандівський. Бруно двох перехитрував, третього пішов, пробиває і немає голу. Бруно! Два моменти. Бруно, ну, власне, і зараз гол забиває SkyUp Futsal! Ось так Роман Бакум з передачі Бруно. Ось так справи, ще Бруно пробиває. Зараз відзначився Роман Бакум та Микита Тмєнов, Михайло Грицина.
Зараз.
І ось що він, футболісти франківського Урагана грають першого. Раз момент, Фаранюк і класний Михайло Грицина.
Сьогодні
Відповідаючи запитання з нашої боротьби дуже багато.
трансляції.
Боротьби у нас вистачає. Грицина шукає фол, шукає порушення правил Михайло Негель.
Грицина.
Зараз Смоловик ще встигне Євген, бореться, забирає м'яч Смоловик технічно. Бруно, 2-1, Бруно, Бакум не забиває.
Цей гол
Ну і, звичайно, що зараз Щириця в атаці, Юрій не пробиває, треба вставати, немає фолу. Треба грати. Корнєв, а тут стандарт.
на цей
Ілля Приходько пробиває і забиває. Забиває 2-2. Потужний удар низом. Ілля Приходько впевнено, впевнено реалізує цей стандарт.
ну,
Фаранюк на дальній стійці зовсім сам.
Корсун. Дуже довго зараз приймає рішення. Момент. І каркас воріт. Гол! Петро Шотурма відзначається. Петро Шотурма виводить свою команду вперед. Зараз в падінні. Лідер урагану робить рахунок 3-2 на користь драконів. Петро Шотурма. Як він 20-й Олександр Ліфер.
Бруно.
Зараз момент для урагану боротьби за бронзу. Зараз момент може бути. Михайло Грицина, яка грає Лябакінський. Залишається без змін. Удар Салтанов.
Не так класно.
Левандівський не йшов п'ятим абсолютно до атаки. А ось зараз Андрій Ткачук пробиває, влучає в дальній. Андрій Ткачук. Молодий талант драконів зараз забиває 4-2, влучаючи точно в дальній кут. Андрій Ткачук зараз забиває. Поля зараз забирає м'яч Пінов, здавалося Малані, 2 в 1, контратака, 3 в 1, навіть передача. І зараз Фаранюк. Бруно грає назад. Трохи порожні ворота. Зараз Швед Фаранюк, яка грає до Романа Баку. Швед Михайло Грицина прострілює і гол! Фаранюк! П'ятий м'яч у формі. Фаранюк 5-2. 5-2 в нашому поєдинку робить Артем Фаранюк і наближає на таймі.
В другому
Вдається ось так отримати комфортну перевагу. Михайло Грицина пробиває порожні ворота. Ух, тут важко, непросто. Але тим не менш, зараз треба грати шанс Юрій Савенко. Власне, ось в другій бачимо, що Ураган, відповідно.
Показав.
Ситуація близька до того, що у нас підсумок сезону може бути. Зараз забиває Щириця! 5-3 зарано Юрій Щириця. 5-3. Його удар з дальньої дистанції. Потужний постріл низом. Потужний постріл низом від Юрія. Через центр грає тут Щириця. І помиляється. Приходиться в Грицину. Смоловик стріляє низом. Щириця п'ятою. І перед собою Юрій Савенко. Перемога Урагану 5-3.